Так, всім привіт, я буду стрибати на не то, що характері, а на невивозі. І скажу вам так, я розминати сьогодні не буду. Мені 39 год, я в піжамі, і я вже розминатися не буду. Боже, бляха-муха, яке я старе. Я, конечно, вірю, що все буде класно, там все таке. Но погнали. Блін. Так, зараз будемо стрибати. Стрибати, стрибати, стрибати. Я поняла, що я топ не одягнула і вийшла в прямий ефір. <laughs> Сейчас, секундочку. Одягну топ. Блін, ну це ржака, конечно. Сейчас я буду. Будем стрибати. Потому що що? Потому що я пообіцяла стрибати. Собі, людям. Все, погнали. Я засікаю 10 хвилин там. Сьогодні 31 день. Розминку робити не буду, потому що я вже в невивозі давно. Но я не можу вже зупинитися. Просто не можу. Що вам сказати? Потому що надо трошечки перепланувати свій графік. Що вам сказати ще? Сьогодні в мене день народження. І я не встигла все, що планувала по роботі. Не встигла от відстрибати. Я думала, що я до того, як прийдуть гості, пострибаю. Но я просто провтикала цей час якось, ну, пропустила. І в мене вийшла така штука, що я сижу і така розумію, що я і в душ сходила, і 20 хвилин до 12. І мені писати ще пару годин. А воно якби отак. Таке життя. Я не знаю, що вам розказувати, якщо чесно. Окрім того, що я сьогодні так розчулилась тою кількістю привітань, я була впевнена, от положа руку на серце, ну що декілька людей мене відмітять. Ну я репощу, репощу, це не 10, уже не 15. Це просто така кількість. І я прям в шокі, бо я, звісно, ну, дуже рада, але я дійсно, ну, мені приємно, мені дуже приємно. Я дуже хочу про кожного розказати, а це окремий сторітел. От. І тому я трошки засиділась, затягнулась, не можу все це вивантажити за один раз. Завтра буду ще репости робити.
Знаєте, що прикольно? Що я, по-перше, я не пітнію вже, коли стрибаю. Для мене це дуже мало. Типа 10 хвилин. А другий момент, що я вже починаю розуміти, що я засинаю вже майже. Ну, типа, я прям уже зараз би морда в подушку. І класно, що я зараз роблю на ніч. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що коли я на ніч роблю стрибочки, я прям сплю. От. Щас. Я прям думаю, що це мені на користь піде. Так що це був теж приклад, ну, привід вийти вже в ефір. Ну, я вже готова була скіпануть, я вам чесно скажу. Я просто, ну, затуркалась, потім приїхала вся родина, потім вечеря, племінники. Ой, таке. Ну, я на такому, знаєте, характер 89-го уровня. Коли ти вже отбухав, всі лягли спать, ти протрезвел і забув, що ти не попригав. Згадав. І це я вже помилась. У мене на обличчі ретинол, що мені вже 39 на минуточку. Надо вже оновлювати клітини. Я зараз відстрибаю в маминих штанах піжамних. Я вирішила так, якщо я не клацну кнопку і не вийду в ефір, я не вийду вообще. Я оце сиділа за столом, дивлюсь, 23:36, і я така на список, в мене благо є оцей трекер, що мені за день зробити. Обов'язково. Я така дивлюсь, блін, ефір, я просто забула. І я така думаю, ладно. Дякую, я бачу, Юльчик мене підтримала дівочками. Ну а що? Стара жінка вийшла вже. Подождіть, як там було? Всі дивилися, як Коломойський коментував затримання Юлії Володимирівни. И вот что, пожилую женщину за 40 тысяч побеспокоили ночью? Вот это я пожилую женщину побеспокоили. Ну, насправді, це все, конечно, жартики. Що хочу сказати. Я знаю, що я на свій вік не виглядаю, не почуваю, але відчуваю на вік старший. Через те, що в мене дуже активне життя, в мене дуже такий досвід життєвий великий. І мені приємно, от може хтось, хто дивиться ці ефіри, дивиться мої розмовні ефіри, на Ютубі легше, бо вони там тільки ефіри, тут же ще рілзи є. І я дуже кльово себе почуваю з психологами стажем 20 років в ефірах, з людьми, яким по А там 60 років, по 50 років. Ну і, звісно, це зовсім інше відчуття, ніж я раніше, ну, не була в собі так, мабуть, впевнена, не пережила таку велику кількість трансформацій внутрішніх. І так круто, от я вам серйозно кажу, цей момент крутий. По тілу я знаю, що я буду виглядати, ну, просто в тисячу разів краще, бо я прям знаю, всі інструменти в мене є, ну я якби пішла. По можливостям в мене все є, просто все для того, щоб... В мене навіть я приїхала зараз к мамі, і мама мене завтра запросила в тренажерку. І мама така: у мене два шейкера. От уявіть, я приїжджаю в Німеччину, мама ходить в качалку зараз, в неї два шейкера, в неї є кросівки мені в зал, в неї є шейкер, і мені дівчинка подарувала, прислала, прикиньте, що це доросла дружба, коли тобі присилають печінковий збір. І вона мені прислала протеїновий наборчик, ну, як порошок, пачечка. В мене тут три штучки, одну син забрав. Ну, типу, я до того, що я приїхала сюди без взуття для залу, без нічого для залу. Завтра я йду в зал, тому що я собі пообіцяла морально, підсвідомо, що я хожу в зал. Все. І що ви думаєте, в мене і протеїн приїхав, і шейкер є, і мама мене в зал завтра веде. Ну, як гостьове. Коротше, ну, в мене все складається, от як мені треба. І це дійсно, ну, так. Це так працює. Я дуже задоволена цим, якщо чесно. І тому, ну, типа, я вже починаю розуміти те, що називається це життя, як зробити, щоб все складалося. Тому, звісно, я щаслива. Тут питань нема. Вот. Ну, єдине, що от зараз провтикала майже ефір. Но не провтикала ж. Ну. Тому 31 день. Перший раз, коли мені 39 вже. Чесно, в планах відкрити нову еру. У мене, знаєте, який був моральний затик по життю? У мене спочатку в школі були, ну, як вуса, як волосся над губою. І тоді ще не було цього лазеру, да? Епіляторів. Так, жінка вогонь. Да, це правда. Юля, так і є. Так і є. Я, коротше, тоді Копила гроші, це було дорого, 120 було гривень. Ну, в школі я в 2003-му ходила на лазер. Це було дорого. Лазер. І перший раз там треба ж через місяць, потім через 6 тижнів, потім через 8 лазер робиться. Ну, робився на той момент. І виходить, що мені давали на тиждень 40 гривень. І я ходила пішки місяць, економила, насобирала перші 120, а на наступний місяць мені вже було легше, бо мені треба було аж не через 6 тижнів. Ну, тобто я заряджена все життя була на якусь таку чітку задачу, чітку ціль. Но затик у мене був дуже конкретний. Тобто в мене спочатку були, ну, умовно, я оце лазером виводила. Потім в мене прищі зразу пішли. Потім я пігментацію виводила на обличчя. І через це от в мене є внутрішня впевненість в собі як в професіоналі, но в мене була зовнішній затик в тому, як я виглядаю. Ну, типа, прищі, пігментація. І станом на зараз я нарешті скомбінувала, що я зовнішньо виглядаю так, як я себе почуваю. Тобто мені подобається, я прям дивлюся на себе в дзеркало, така, от це малиха. І тому, звісно, в мене зараз оця енергія, яка йшла через мене раніше, я її як не могла проявити, що мені як соромно було, то люди на мене дивляться, я вся в прищах. Вот. А зараз в мене такого нема. В мене навпаки. Хай дивляться, я змогла. 15 років я воювала з цими, блін, грьобаними прищами, угрями. Ці всі чистки, пілінги. То, конечно, сейчас все. Ну що, 10 хвилин я все. Сил у мене більше нема на все. Я вже буду, наверное, отчаливати. Мені ще зробити декілька практик і буду починати 30-літній цикл життя. Дякую, хто там був в ефірі. З вами Даша вже все, настрибалась. Щастя, здоров'я, до завтра. Сподіваюсь, я не провтикаю <laughs> наш вихід. До побачення.